Всім привіт, з вами iPetryk, і сьогодні ми почнемо грати в таку гру, як Euro Truck Simulator два. Дякую за ем, таку гарну гру е, Чего, який мені показав цю гру, взагалі, ну, за його відео. Я побачив цю гру. Дякую йому, що... От. І давайте трошки в неї пограємо. Отже, сьогодні я тільки почну. Створимо е, новий профіль. Там виберемо якісь зображення. От. І логотип компанії нехай буде. Отак. Так, назва компанії. Мова українська. Що тут дуже мені сподобалося, що тут є українська мова. От. Е, можливо, мене трошки буде погано чути. Так. Отже, цю гру я закачав тільки сьогодні, зіграв кілька, ну, проїздив кілька тих, е, кілька замовлень. От. Зараз ми вибираємо місто, де, звідки ми хочемо починати. Ну, наприклад, давайте почнемо десь з Італії, з Мілану. До Мілану. Починаємо з Мілану. Давайте, мені якось дуже хочеться е, почати щось такого сонячного. От, оскільки Амстердам це вже мені надоїло. От, е, тут карта досить велика, ну, точніше дуже велика, хоча не вся Європа. Це десь приблизно північна, східна Франція, Англія, Німеччина, Північна Італія, е, Польща і ще там Австрія, кілька країн. Менше. От, е, добре. Так, е, перше наше завдання, ну, це, як сказати, таке навчальне. У нас є джі пі ес, вау. У мене ще ніколи в вантажівці не було таке джі пі ес прямо. Е, ну, прямо в кабіні. От, давайте так зупинимося на секунду. Е, керування тут, якщо клавіатура V S D, потім можна включати фари, бібікати. Що там ще? А, включати ці двірники, можна міняти вид. О, ми труби Е, от, і також е, тут працювати можна е, на... Ого, нічого собі, у мене ще такого не було. Так. Ну, отже, так, дивіться, ще одне, що я хотів. Ага, тут є така штука, як радіо. Я собі тут закинув музику. Дуже файна штука. Тобто ви свою музику ставите, яку хочете, і з нею їздите. Так, щось дуже... Трошки, я не знаю, чи буде чути. Е, скажу, що ця перша місія має всього-навсього один кілометр. Також, якщо можна визирнути з кабіни. От. Перша місія, ми їдемо тільки один кілометр, ну це так для навчання. Тому не розраховуйте на щось страшно. Ой, вибачте. Так ризиковано їду. Задивився, заговорився, поїхав на червоне світло. Е, тут дуже добре пророблена ця система штрафів. Тобто, якщо ви їдете на червоне світло, е, ви будете платити штраф. Якщо ви їдете там, збиваєте машину чи ще щось, на зустрічну смугу, за все ви будете платити. Ну, звичайно, тут такої штуки, як е, поліцейські, нема, то ви платите е, за все. Приїхали. Отже, ну там є якби камери, і вони вас бачать, і ви автоматично отримуєте штраф. Зробили ми триста шістдесят два євро, ну там рахувати, що нам ще зняли за червоне світло. От, бачите, тут також є рівні, чим, ну, після закінчення рівня ви можете собі е, додати ще якісь навики. Навики є різні, вони впливають на те, скільки ви будете отримувати за місію, скільки ви, ну, взагалі, на все-все-все. От. Е, гра мені дуже сподобалася. Графіка, звичайно, тут може не найкраща, проте цілком пристойна, як на таку гру, оскільки тут страшно великі карти, можна це все ще м- прийняти. От. Е, нам дали штаб, такий гаражик, нас звали ще й комісію. Е, словом, е, нам кажуть, що ми можемо почати свій власний бізнес. Е, це наш, ну, сам наш початок. От, це вантажівки ми ще не маємо, це так на майбутнє, щоб ми могли дивитися і мріяти. От, Далі, що тут? Зараз оглянемо інтерфейс, на цьому закінчимо, оскільки часу в мене взагалі нема. От, якщо вам це сподобається, ця гра, я буду продовжувати. От. Тут у нас є за кермом, можемо вільно подорожувати по всій Європі, але це лише тоді, коли ми купимо власну вантажівку. Отже, ринок праці. Тут ми можемо вибирати якісь певні місії. От, бачите, Італія. В Італії, словом, все дуже одноманітно, але це лише через те, що ми на першому рівні, по-перше, а по-друге, що в Італії не так багато міст. Але потім, у мене, пам'ятаю, я з в Англію їздив, у мене були такі смішні випадки, коли я... Все, їдемо. Що я е, не зрозумів, що в Англії не той рух, не, то, не з того боку, і поїхав по правому боці і отримав досить непоганий штраф. От. Е, їдемо зараз ми. Невеликий маршрут, нібито. Давайте приблизимо. Маршрут просто мізерний. А напевно, що ми отримуємо відповідно мізерні гроші. Отже, е- щось ми не можемо тут стати. Ну, добре. Е- так, повертаємо. Ой, гальмуй. Ой, як я криво їжджу. Та куди ти їдеш на мене, слухай? Капець. Так. <laughs> Ой-ой. В цій грі треба бути дуже уважним, оскільки коли ви вже їдете на більшій дистанції, тут можна і п'ятсот кілометрів їздити, і більше, тобто це десь так на кілька годин затягнеться точно. Тобто годин три-чотири ви точно можете провести за одною лише місією. От. Е, гра дуже, дуже гарно передає оце. Е, е, передає саме цю всю атмосферу далекобійника. Е, тут можна і поспати вночі в якихось стоянках, можна підзаправитися по дорозі. От. І дуже головне тут бути уважним. Якщо ви там відволічетеся, тут поворот на кожному кроці, ви е, когось зіб'єте, вдаритеся самі, або пропустите поворот, що, напевно, найгірше в цій грі. Оскільки якщо пропускати тут повороти, так, то, ну, то буде зле. Ви тоді будете вертатися назад, шукати, як повернути нормально. Ну, звичайно, повертатися назад не обов'язково, можете е, далі їхати вперед і шукати просто якусь розвилку е, або розв'язку. Але справа в тому, що не так часто вам пощастить знайти щось. Йой! То майже як у Львові пробка. Е, так. Місто.
Ой, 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 так, все добре. Е, нове повідомлення, добре. Нове повідомлення подивитися. Повідомлень немає. Я просто в шоці. Так, е, о, ми сталеві труби вибрали. Ти. Е, бачу, це ми вибрали дуже маленьке, але щоб потім постояти в тих пробках в місті. Е, як бачите, всі марки реальні, машини реальні марки, тих самих е, вантажівок, на яких ми їздимо. От. Е, міста теж реальні, можна навіть скачати мод на Україну і Росію. Чи не, я не ризикував ще. Заїжджаємо. Також, як бачите, на всім є пошкодження наші. Чим більше пошкоджень вантажівки або товару, тим менше грошей ви отримуєте. Все, паркуємося. Ну, проїхали ми всього-навсього два кілометри, стратили півтора літри, отримали страшно багато досвіду. Ну, е, дуже мало ми отримали, ясно що. От. Ну, на перший раз, думаю, цього всього буде більш-менш достатньо. Отже, бачите, нам тут пропонують е, ціни на наші вантажівки. Іведо. От. Е, ну, в принципі. Що, на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалася ця гра і ви хочете дивитися її на моєму каналі, ставте лайки, підписуйтеся, все цікаве лише попереду, оскільки в цьому випуску я показав всього-навсього якихось два кілометри е, цієї гри. А якщо ви хочете дивитися її далі, то побачите ще тисячі тисячі кілометрів по всій Європі. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся, заходьте в групу ВКонтакті, в Facebook, Twitter. До побачення!